Пане майор, дайте коротку інформацію, що стосується призову.
Доброго дня, виконуючий обов'язки військового комісара Івано-Франківського МВК майор Пилипак. Значить, знаєте, що згідно указу президента України, розпорядження міського голови міста Івано-Франківська, період з квітня по травень місяць проводиться призив громадян, які досягли 18-річчя, на строкову військову службу Збройних сил України. Значить, на даний момент існують проблеми, це в зв'язку з тим, що велика кількість людей, які проживають на території міста Івано-Франківська, перебувають за межами області, України на різних видах робіт. Значить, на даний момент є проблемне питання, це велика кількість призовників, які підлягають призову, не прибувають з різних причин на медичну та призовну комісію для прийняття рішення стосовно їхнього або зарахування в запас, або призову до лав Збройних сил України. Значить, на первинних етапах з метою якісного виконання заходів призову було проведено відповідні наради з працівниками органів МВС, із органами місцевого самоврядування, це в тому рахунку голови сільських рад, також відповідальні особи за ведення військово-облікової кадрової роботи підприємств, установ, навчальних закладів, комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр». У відповідності до вимог закону України про військовий обов'язок, військову службу, порядок проведення оповіщення здійснюється комунальними підприємствами на території міста, органами місцевого самоврядування, а також власниками будинків. По результатам першого оповіщення аналіз показав, що підприємство «Єдиний розрахунковий центр» неякісно виконали ці заходи. Відповідно, було прийнято рішення керівника установи проводити ці заходи з залученням працівників міліції і в тому числі працівників військового комісаріату. Значить, по результатам повторних оповіщень, тобто вже немає в місті Івано-Франківську жодного призовника, щоб там не побував працівник військового комісаріату і не вручив або родичам, або батькам, або особисто призовнику повістку. Відповідно, направлено постанову на примусовий привід в міську прокуратуру. Фактично розшукано та доставлено примусово на призовну дільницю 42 чоловіка, це міським відділом міліції. На даний час залишається проблема 409 чоловік, це ті, які перебувають в розшуку, які не прибули і не отримали особисту повістку. Працівниками військового комісаріату спільно з міським відділом міліції проводяться розшукові заходи стосовно їх доставлення для прийняття рішення щодо призову на військову службу за контрактом. Надія є в тому плані, що на вихідні святкові дні кількість Юнаків прибуде на свята, і ми зможемо з ними поспілкуватися. Доповідь закінчу.
Пане голово, у нас яка кількість потрібно людей призвати до лав армії?
Ну, на даний час наряд на відправку складає станом на 15 травня 60 чоловік.
Скільки ми вже маємо людей, які готові?
38 чоловік – це ті, які призначені в команду і вже практично готові до відправки. У нас залишається на виконання плану для того, щоб призначити повністю наряд 22 чоловіка. Викликати треба необхідно не менше 200 чоловік, щоб кожного провести через медичний огляд, прийняти стосовно їх рішення. Якщо немає вадів по стану здоров'я, значить відповідно підлягають призову.
У нас 2287 призовників, так?
2275.
Добре, ну, помилився.
Викликано 1050.
Із них треба 60. На сьогоднішній день є, на вчорашній день було 20.
Із цієї кількості 2275 в цьому рахунку включені ті люди, які навчаються у вищих навчальних закладах, користуються правом на відстрочку.
Я це все прекрасно розумію. Ви зрозумієте, такого не може бути, щоб місто з населенням 240 тисяч населення не могло 60 чоловік до армії відправити. Такого бути не може.
З вашого дозволу, ви прокоментували рішення міської ради 2011 року про те, що було встановлено, що сміття транспортується до контейнерного майданчика. То насправді це міська рада встановила, а так є по цілій Україні. І, зокрема, в постанові 869 прямо вказано, що вартість прибирання прибудинкової території входить транспортування саме до контейнерного майданчика. Це перше. І друге, ви дійсно правильно сказали, що збирають гроші одні, а мають виконувати роботу інші. Це ви правильно сказали. Але що я би хотів вас все ж таки доповнити, що весь час були наради підрядних організацій ЄРЦ з АТП, і насправді вивіз твердих побутових відходів ділиться на дві складові. Перше – це є побутове сміття, друге – це є великогабаритне. І ви знаєте, що до 9-го року ЖЕО мало окремо заключені угоди з АТП 0928 і за окрему плату, власне, вивозили оцю негабаритку і так само прибирали контейнерні майданчики. Дану пропозицію десь буквально рік тому ж підрядники готові це робити, якщо АТП готове з ними заключити цей договір. Але, на жаль, АТП якби саме не справляється, але віддавати ці кошти за прибирання негабаритки також не хоче. Так що я би в цьому напрямку також розглянув ситуацію.
Значить,
Нехай АТП віддає частину коштів, ЖЕО готові утримувати у ці підрядні організації, прибирати і вивозити всю негабаритку.
сідайте, Володимир. Завершення, Микола Іванович, не треба.
Ні, ну все-таки я хочу прокоментувати.
Не треба коментувати. Ви мене не
Тому що ви дуже багато наговорили всього, розумієте? У нас єдина річ, яка нормально робиться, прибирається прибудинкова територія, ви хочете це поламати.
Микола Іванович, ви мене не коментуєте.
Навіщо перекладати з хворої голови на здорову? Вихід з ситуації очевидний. Це просто укласти субпідрядні договори. Перевізнику з підрядником ЄРЦ.
Дивіться, як на вас реагують люди.
Просто я не звик слухати дурниці.
Ви дивіться, як на вас люди реагують. Так не говоріть дурниці.
Нормально реагую.
Це перше. Перше. Друге. Поки я вам слово не дам, ви, будь ласка, рот не відкривайте. І третє. Ви ще замолодий мене коментувати.
Вибачте, ви не на приватній вечірці, а на оперативній нараді.
Я не на приватній вечірці, і ви не на приватній вечірці. Ви на оперативній нараді у міського голови. На оперативній нараді у міського голови.
На оперативній нараді міського голови вирішується питання міста, не міського голови.
Ідіть до себе в кабінет і проводьте наради. Так, будь ласка.
Ведіть себе як вихована людина. Є питання субординації. Якщо вам воно невідомо, візьміть словник далі чи будь-який який і почитайте.